У цьому відео я розповім тобі, як стати впевненою в собі людиною. Коли я дізналась цей рецепт, я почала виражати свою думку в Інстаграм, навіть якщо вона не така, як у всіх моїх знайомих. Я почала сприймати свої помилки як кроки на шляху до своєї цілі. Я почала експериментувати в одязі, фарбуватись і пробувати багато чого нового. Впевнена в собі людина – це людина, яка знає, чого хоче. Як дізнатись, чого ти хочеш? Пробувати. Як ти можеш сказати, який твій улюблений напій? Спробувавши чай, каву, воду, сік, ти можеш сказати «я люблю каву і не люблю сік». Виконавши будь-яку дію, задавай собі питання. Чи сподобався мені фільм, який я тільки що подивився? Чи сподобалось мені те, як я одягнувся? Чи сподобався мені хлопець, який пройшов повз мене? Щоб бути впевненою в собі людиною, потрібно знати відповідь на це питання. Що тобі подобається? Це перший крок на шляху до впевненої в собі людини. Далі ти маєш бути готовим зустрітись із страхом виділятись. І також варто звернути, чи відчуваєш ти свою внутрішню силу і енергію для цього. Тоді потрібно буде йти у стосунки із батьками і також стосунки із самим собою. Якщо ти готовий розпочати цей шлях, пиши мені плюсик в Дірект, і я візьму 10 людей, яких візьму на безкоштовну міні-консультацію, де розберу твою ситуацію і дам свої рекомендації, як досягти бажаного результату.